Десь тут стоїть РЕБ. Пташкам важко підлетіти. А тут міни, тому підійти не можемо. Нам потрібна свіжа інформація. У розвідки теж проблема, бо все навколо заміновано.
Інформація? Тю, та я зараз.
Куди це він?
Та скоро вернеться, незабаром обід, а він поїсти ніколи не пропускає.
У, як же я хочу борща. У, як же я хочу борща. Хочу його їсти, того борща. Хочу тупо їсти дуже борща.
Ну, от і інформація.
I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine in my bag.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я би. В тебе що, якісь проблеми чи що?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Вжик, забирай свого. Він тупий і нічого не знає.
Момент, зараз виправимо.
Куди його знову понесло?
Та це ж вжик. Він зараз повернеться. Кажу ж, обід не пропустить.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так?
Агов, ботанік, вдягни навушники і тихо слухай музику. По твою голосяку і у Воронежі чують.
А такий підходить?
Господи, позорисько. Гляньте на його кокарду. Пробухав.
О, от лайно, от лайно, ну чого ж ти таке тупе?
Так. По-перше, ботанік, зроби музику тихіше. По-друге, вжик, а де це ти їх береш?
Та біля магазину ловлю.
Який нахрін магазин?
Ось цей.
Тут же скрізь міни.
Так. А я ж на ховері.
Ми десь розмінували? Чи як ти на джипі туди заїхав?
Так то не джип. Ходімо глянемо. Ось наш красень.
Файна штука. А куди це панство зібралося?
Ми склад знайшли у хробаків з мінами. Вже майже весь перевезли. Ще дві ходки, а те, що нам не підходить, то підірвемо.
Це ви що, по ящику возите?
Та ні, апарат два чоловіка, плюс 800 кілограма легко тягне, та ще й на півметра над землею йде. Тому ми ні мін, ні розтяжок не боїмося.
Добре, тільки швидко.
А чого так тихо?
Дизельний мотор поміняли на електричний, а мама нашої малої з Конотопу передала якесь мастило. Ой, як же ж травою пахне. Натерли все. Тепер жодного звуку.
А що то за мастило передали?
Не знаю. Щось домашнє. Мама малої каже, користувалась в молодості, коли літала.
Вона що, була льотчиком?
А ви самі запитайте. Я питав, а вона сміється, каже, що це ви літаєте, а я, каже, зорі бачила.
Ходімо, в мене є для вас завдання щодо ребу.
Ну, значить, все забрали і на обід встигнуть.
Щось мені здається, що вже нема того ребу.
Ну, тоді обідати.